Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Так, я, мабуть, що не буду вийобуватись, типу, буду намагатися скромніше якось сьогодні. Е, привіт, ягнятка! Ви дивитесь вакцинацію, і сьогодні у нас в гостях королева буштинського трепу Аліна Паш.
Йоу. <laughs>
Так сталося, що український фольк і е, іноземний треп нарешті таки зустрілися.
Воссоєдинилися, я би сказала.
Е, окей.
Доповнила.
Е, <laughs> вони також були разом десь приблизно двісті років тому, але записи не зберіглися. Так.
двісті років тому ні.
Ні.
Тільки по людським оцим от те-те-те, застольним пісням і те-те-те.
Один мій знайомий баптист сказав мені, що земля, що земля лише п'ять тисяч років існує.
Що життя прекрасне. Ага.
А коли я сказав, як, то ж мільярди, він почав так сміятися. Ха-ха-ха, ти що, дурний? Два сингли у вісімнадцятому році. Значить, це запланована кількість, чи це результат по медузам на березі після шторму?
Прррр, закрутив нормально. <laughs> Ну, хай це буде все-таки, мабуть, другий варіант. Так ся стало, що випустилося два реліза. І весь цей час ми, звісно, не... Як це, щось там пінали. <laughs> Ми писали, я писала. І зараз от ми будемо випускати шістнадцятого травня альбом.
Тобто два сингли...
Я чекала просто, я розумію, що в дві тисячі вісімнадцятому, как би, ми дали нормальний реліз, ми заявили за себе і, в принципі, нас там позгадували, де мали згадувати. Це був красивий початок, типу, easy-easy, не відразу всі карти. І тут бац, такий, типу, треба зараз пу! І все, от дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я powerful woman, іду до своєї цілі.
А, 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 а вже є...
Щоб не зразу все.
А вже є дата?
Да, ж от шістнадцяте травня.
шістнадцяте травня. Альбом буде в травні, але про альбом трошки пізніше.
Угу.
Значить, е, цікавить таке питання.
Давай.
Оцей пацанчик цікавить. Е, значить, кажуть, кажуть наступне, кажуть таке, що впевнені, що вас продюсує цей пацанчик Дорн.
Окей. А, да, да, є такий міф.
А, а інші, типа, кажуть, то маячня, ніфіга, він ні, нікого він взагалі не продюсує.
Міф. <laughs> Ні, Ваня супер крутий музикант, я супер його поважаю, але насправді між нами немає е, історії, яка повноцінно підтримана офіційно. Тобто я не на майстерській. Так ніколи не було і загалом, мабуть, не буде. Вот, тому що е, я, <laughs> да, мабуть, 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 так краще не казати, але все ж таки, да, поки що е, проект Аліна Паш — це, ну, от, е, без ніякого лейблу думати.
Ніколи не кажи ніколи. А звідки, а звідки цей слух тоді?
Ну, тому що е, перша, перший сингл «Бітанга» написаний його гітаристом, суперпрофесійним, крутим, талановитим. Сура, привіт, якщо ти це дивишся, Сурен Томасян. І він перший відчув, скажімо так, мій вайб, коли я йому сказала: чувак, я хочу зробити щось таке, яке в мені давно сидить, але ніхто не може його взагалі почути. Я хочу якийсь карпатський реп, звідки там хочу почати з того, що я починала, де я родилася, якось по-своєму це зробити. І він, коротше, це зробив, зумів.
Зразу зробив?
Да, в принципі, зразу загалом на практично рік тому, шостого травня, мені прилетів цей біток саме на моє день народження.
Угу, угу.
І сказали: от це, мала, держи, це твій подарок.
Клас.
<laughs> І я почала в той же день писати, і пам'ятаю, що на наступний день у мене вже був lyrics, і все-все-все.
Ага, тобто біток, далі lyrics і далі вже кліпак.
Да, і далі вже кліпак, кліпак уже набагато пізніше був, ми ще дорулювали, сопілки не було, спочатку був просто оцей от грувчик, і дуже не вистачало якоїсь мелодики. І ми довго думали, що, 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 що туди, можливо, якийсь приспів.
Угу.
Ну і сопілка все порішала.
Сопілка рішає завжди, звісно. Так.
А у вас же там зміна якась відбулася.
А в нас ми, типа, нарешті вигадали собі назву, і ми тепер називаємо, називаємося англійською WaxNation. Wax – це вініл, це, це маса, так, wax, так.
Бокс, бокс.
А якщо трохи е, погратися е, з, з словами, то у слова, то буде вакцинація. Тобто сьогодні ти робиш вакци...
Я бачу, вакцинація зараз у нас таке на злободенні, да?
вакцинацію.
<laughs> Питання про вакцинацію.
Так, тут можна багато змі... змістів так знайти, насправді. Сенс в тому, що сьогодні твоя вакцинація.
На.
І...
<laughs>
Ні-ні-ні, ти будеш робити вакцинацію, оце, оце, оце твої лі, ліки, так, і ти будеш їх зараз закидувати, значить, хворим.
Я буду вакцинацію людям робити. Насправді так воно і є. Ми робимо вакцинацію, особливо New Age артисти, мені здається, зараз роблять вакцинацію від того, що було перед цим, від того лишнього, мені здається. Тобто все воно нарешті змінюється. So, ми можемо починати? The Prodigy. Це перша, взагалі, мабуть, музика, під яку я реально тусила з мамою своєю. В машині ми врубали так голосно, відкривали вікна і любили іменно гаситися під Prodigy в машині, і це було супер круто. Тому я не могла її сюди не відкласти і...
І вас всі, всі знали, мабуть, що. А, тут поїхали.
Ой, да, да, да.
Ти.
Ну, у мене мама класна чоловіка. Якщо вона мене привчила взагалі до Prodigy і показала в свій час Breathe кліп, я пам'ятаю, що вона його записала на касету з ем ті ві, щоб потім мені показати, і сказала, вот, дивися, нормальна музика.
Ніфіга собі. Слухай, а, а це було там, в, на, на Закарпатті, так?
Ну да.
Я чув, від один, один чувак мені сказав наступне.
Відік ще наш цей помню.
Він сказав, якби не та касета Prodigy, я б з того села взагалі б нікуди не поїхав.
Ну, я б могла підтримати цю фразу і думаю, що навіть зроблю це. Якби не мама моя, яка показала мені Prodigy, мабуть, я би і так і лишилась пасти гуси. Так що все працює. So, the next one.
Е,
Позиція у нас буде розділятися на дві платівки, які зробили такий от класний вклад у мене. Мабуть, і по, по тому, як я роблю музику зараз, я часто про них думаю під час того, як пишу. Це Принц, він перший, а другий Майкл. Чому перший Принц?
Ні, а що як це так не буває?
Так буває в мене.
Майкл... А, це... А, да, конечно.
В моїй реальності, да. Ну, тому що Принц все-таки, він трошки був у тіні Майкла в якийсь момент, і взагалі, мабуть, все життя. А, але по-своєму він на мене повпливав класно. Ну і Майкл, come on, це просто е, легенда, яка не могла <laughs> не повпливати на когось в той час. Ось тому, да, вони обов'язково мусять бути там.
Це е, відома група.
Це відома група. Покоління, мені двадцять п'ять, та, і я впевнена, що всім, кому двадцять п'ять, зараз кажуть, о, да, конечно, це ж були наші дискачі. І це ж група Black Eyed Peas. І малишка Ферджі тут така ще супер фреш.
Кажуть, вони потім скурвилися, ні?
Кажуть, що вони приїжджають цьогоріч на Атласок.
Угу.
Вот, так що будемо слухати. Правда, шкода, що без неї, тому що вона все-таки була суперфішкою. Як у Потапа Настя була, <laughs> так у Black Eyed Peas була Фергі.
А що Потап зараз без Насті вже?
Ну вони, да, вони мужським колективом вроді би виступають.
Ті самі пісні?
Вот. Не ті самі пісні. Тепер у них іде трошки закос під Limp Bizkit і Prodigy.
Так що, да, ця платівка зробила свій вклад. Е, і я пам'ятаю, як я врубала. Дякую моїй тітоньці Анжелі. Я знаю, що ти будеш це дивитися, бо ти любиш моніторити мій фейсбучок. Дякую, що колись залишила мені свою аудіосистему, коли їхала в Італію. Вот, вона мені дуже допомогла самоствердитися, щоб мої сусіди думали, що я там ізганяю дьяволів, коли я там Ракеш слухала. Дякую своїй е, двоюрідній сестрі Жені, яка мені відкрила Емі.
То вона... А,
<laughs> Емі Вайнхаус – це просто одна з дів і любові, яка змінила, можливо, моє взагалі бачення свого голосу і сприйняття себе.
а що мається на увазі? Ти якісь стіни впали чи що?
Я стіни прям сильно не падали. <laughs> Ну, те, що сприйняття голосу мінялося, це правда. Тому що саме у Емі він бринів по-своєму, і в мене десь він от схоже бринить, коли я себе відпускаю повністю to the freedom.
Це... Ну, в неї такі, типу, дуже такі, коли накурився з, з, з вечора, а зранку співаєш, ні?
Ну, не зовсім, але десь, можливо, да.
Але то всім подобається.
Але як, але як красиво вона вміє це робити, обертони всі, все, все, все.
Ой. Я, я, я бував на її там концертах, коли вона була ще пух, така пухка і не...
Ти бував на концертах у Емі?
Емі, так, я, звісно, бував на початку двотисячних. Я навіть більше, я не буду зараз сказати це на камеру, я потім тобі скажу після, після ефіру, добре.
У-у-у! Окей, окей, окей.
Не будемо, значить, її, да.
Але це особливе місце in my heart. Прям. І тільки з вінілу, до речі. Тільки з вінілу. Я не можу слухати digital. Це тільки домашнє прослуховування, і воно йде повноцінним альбомом.
Це абсолютний блокбастер, значить, це переможець у, у розділі, значить, лю, улюбленець киян.
Улюблений киян, ну по-любому, всі пам-пам-пам вибрали, ну ще плюс були на Massive Attack по походу у дві тисячі вісімнадцятому на Ю-парку.
Так, абс- абсолютно.
І я теж була, але мені... <laughs> О Боже, так соромно признатися. Е, я рідко п'ю, я не люблю алкоголь сильно.
Як так можна?
Ну, так сталося, так якось сталося в моєму житті, що я не дуже люблю алкоголь. Але щось я подумала, що Massive Attack має слухатися під пару коктейлів точно. І, мабуть, тоді коктейлі були якісь, що ли, не свіжі, чи що.
Коротше,
Коротше, Massive Attack я слухала, я бачила тупо ноги, і я сиділа, і я не могла встати.
ну це хтось гарно так приколовся.
Повний отруб був іменно. І мені так було соромно, просто я не могла підвестися, і я тільки чула, і бачила таке десь там флешбеками оці от всі надписи, які були. Це було дуже забавно.
Так це, так це, так це дуже гарний концерт був, походу, да?
Якщо, мабуть, судити по твоїм міркам, да.
Да, да. Я також якось на Beastie Boys лежав у багнюці і не міг, типа...
Є!
ви- вилізти з неї, а, а, але а, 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 потім, зараз згадуючи, то був най, найофігенніший концерт взагалі, да.
Ну да, я, в принципі, теж згадую про те, бачиш, із усмішкою. Так що, да, uh, Massive Attack. Це були мої шкільні роки. А зараз почався універ.
Де, де, дитсадок, ні? Ага.
Трошки реверс, реверс.
Окей, окей.
Почався мій універ і... Е, да, Ріта Франклін.
Хтось відкрив, чи як вона, як вона, як вона з'явилася в твоєму житті?
Вона з'явилася в моєму житті на першому екзамені. Я коли поступила до естрадно-циркової академії імені Утьосова в Києві, всі вокруг були: ой, а я в балетной школе с пяти лет, ой, я пою вот там, вот, вот там, вот, а я така, а я приїхала з Буштина. <laughs> Все ж как би сталося. Поступила я на бюджет якимось чудом, і дуже мені, звісно, хотілося, хоча ні, яким чудом, все у мене було класно з оцінками, але мені здавалося, що я дуже не дотягую до того рівню супер киян, киян, які там уже там вокалом займаються, ла-ла-ла.
А я, а я думав, що це, в циркових цих там треба якісь трюки показувати.
Ні, трюки цирковим, звісно, треба. Хоча нам теж було треба трюки показувати.
А ти знаєш трюки?
Класіка, там всі-всі. Я знаю трюки, але це дорого і за гроші.
А ти знаєш, ти знаєш трюки, як змішувати український традиційний фольк і треп, так? Або постапокаліптичний треп.
Ну, поки що, да, сталося саме так. І всі думають, що, мабуть, так буде продовжуватися, але ні.
О, то це ж я хотів запитати, звісно, чи буде так продовжуватись, а точніше, що відбувається в укрфолькі ф'южн середовищі?
Ти маєш на увазі про fashion е, зараз все змішувати з фольком? І що цього надлишок уже зараз?
Е, мається на, мається, мається на увазі, що це трошки, значить, е, е, такі, такі, такого роду ф'южн, він, е, не будемо називати імена, е, ти одна з, пер, з перших, е, значить, він у тренді.
Ну да, от я, я про це, в принципі, да.
Тренд,
Він зараз тренд, і всі починають це мішати, але як вони це мішають, це вже друга справа. І від кількості тільки якість, звісно ж, збавляється вниз, тому що починають максимально міксувати те, що реально не підходить одне до одного, і воно, виходить, не дуже класно.
тобто сцену ти, ти моніториш, виходить.
Ну так, звісно, що я моніторю. Мені цікаво, як воно все відбувається, і ще <laughs> бачу красивий такий некрасивий копірайт <laughs> десь.
А, ну це, ну це типа особливість, особливість суто не.
Але класно, там можна буде дізити в наступних своїх тречках, що станеться.
Чи є ось щось таке, що типа ого, ого.
Ну, до прикладу, було таке ого-ого на одну дівчину минулого року, тільки один раз ого-ого, реально ого-ого. І загалом скоро ви зрозумієте, з якою. Тому що у нас буде колаба. колаба.
Колаба, ага. Вона за тебе, мабуть, що більше трошки, ні? Я зараз, я зараз скажу, хто то був. Ні, ну вже не спалися, ну добре.
Ні, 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 ні.
Окей. Е,
Повернемося до Арета Франклін і її е, прекрасного голосу, і взагалі творчості, яка змінила моє бачення, взагалі, що таке джаз, розказала.
Угу.
І розказала, наскільки треба багато старанно старатися для того, щоб зробити це смачно. Як на першому курсі я намагалася її пісню зробити, то, звісно, я поняла, що це нормальні потуги, як на Олімпіаду. Вот. Тому дякую, Арета. Ем, да, все було клас. І є клас. Слухаю. Fugees, е, ну, мабуть, я багато не буду розказувати. Музика, кльова музика і сьогодні, і тоді, і, і звучить будь-коли, у будь-якому настрої. I love it. I love it. Туди ж, у цей же час, да, і обожнюю цю, до речі, обкладинку. Еріка Баду.
Капець, стільки динаміки в себе напхали. То ж стільки пластики, боже, що, що всі, що всі на сьогодні?
<laughs> Але, да, мене, до речі, порівнюють десь із нею, що мене дійсно нестримно радує, тому що вона для мене, ну, одна з number one black woman. Вот. А, але, але все ж таки number one, one, one uh, Маріам Макеба. Це мама Африка. І від все-таки її музики, мабуть, я наповняюсь взагалі дуже сильно. І в мене є е, якісь африканські мотиви також, тому що це фольк. Я взагалі звертаюсь до фольку не тільки українського, що я, до речі, хотіла сказати. Мені цікавий взагалі світовий фольк.
Мені також це найцікавіша музика взагалі.
Ну, вона різна-різна, і там стільки кльових інструментів, яких не використовують типічно, і
Е, наприклад, од, од, однострунна гітара, наприклад.
однострунні гітари, сітари.
Да.
До речі, у мене от в альбомі будуть деякі такі інструменти використовуватися.
Mm.
А другий вже, який я собі задумала, там взагалі буде багато такого. Тому що в мене от мрія створити не просто поп, або реп, або якийсь, як я називаю, future folk hop. Це я так називаю зараз стиль, в якому я працюю.
Mm, mm, mm.
От, мені би хотілося все-таки робити world music, який в себе буде включати подальше, більше мелодизму, більше інструментів і такого далі.
Mm. Мушу сказати, що World Music потребуватиме вір, вір, віртуозів, музикантів, так.
Більше з... Я знаю, тому це step by step. Я не можу це робити зараз. У мене для цього не вистачає ще все-таки досвіду і людей поруч таких суперталановитих, які би могли створювати нову world music, тобто щось унікальне.
Звісно.
Мені цікаво робити щось унікальне. Я розумію, що я замахуюсь, типу, супер високо, і це там ніби там з гонором сказано. Але я вважаю, що, в принципі, амбіцій у мене трошки вистачає, і порохівниці є там.
Да, і, і трошки чутно в, у, у, у твоїй творчості, звісно.
<laughs> Ще як вийде це все, як ти побуваєш на моєму лайві, я впевнена, що тобі буде більше що зі мною поговорити. Зараз це скучно, тому що ти думаєш, що я там двох, двохсонгова тьолочка.
Дякую.
А це у нас Джеймс Блейк. Ну і, звісно, його Retrograde, який я почула у свій час. Теж у мене був, мабуть, в наушниках, не знаю скільки, і до сих пір є завжди. Ну і, да, всі, я думаю, багато хто погодиться зі мною, що це суперкрута платівка. And the last one з моєї колекції повноцінної.
Ага. А це, а це ти принесла? Ага.
Емі я принесла, і це я принесла, і ще якусь я принесла.
Угу, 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 угу.
Три. Це найкрасивіша платівка, яку я бачила, яка найкрасивіше вписується до мене, до кімнати, до інтер'єру, тому що вона всередині. Хочу показати. А це журнал, де суперкрасива Бійонсі. Коротше, Бійонсі, да, це my love, моя діва, і вона талановита, капець, і дуже працьовита.
Бійонсі гарна дуже, да?
<laughs> І це, мабуть, найбільше надихає. То, що вона гарна, гарних зараз багато. Подивіться, Вінстік. Всі можна з себе зробити дев'яносто шістдесят дев'яносто з усіма приколами. Вона жовта всередині, lemonade. І я дуже люблю жовтий колір. І воно вписується.
Ну, я мав на увазі гарно, що, типа, ну, да, така, ну, хороша, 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 да.
Хороша така, хороша жінка. Вона кльова жінка своєю ще жіночністю, що, типу, безумовно надихає. Да, в мене там ще, до речі, і по фемінізму буде всяких штучок. Ну, це потім. Вот.
От, тоді, то буде концептуальщина яка.
Бійонсі — це всі альбоми, до речі, є ще кілька альбомів. Це її шостий студійний, в мене чотири є. Що ти мені взагалі скажеш про мій вибір? Коли там The Nowadays?
Хочу сказати, що ти досить, досить високо цілиш. Е, якщо, як, якщо по, по, по музиці,
Так, так і треба, мені здається, цілити. Мені батя завжди казав, ціль високо будеш мати в сер... на серединці. Так що я там, да, максимально <laughs> високо стараюсь.
то полу таких напівпокерів тут немає. Фактично тут, типу, всі, хто зумів.
Я би насправді дуже багато ще там доповнила це все. Але, мабуть, не треба всі карти, як я казала, розкривати.
Е, це та, та, я та згоден. Давайте, значить, закінчимо цей наш, до речі, перший випуск другого сезону вакцинації, нової вакцинації, е, е, наступним закликом,
Імпровізаційної вакцинації.
дуже дякую, наступним закладом, закликом до е, відвідувачів, значить, гігів, концертів, а також оцих плюсоїдів.
Остановитесь!
Остановитесь!
Е, клас!
Ей, ей, йоу, ей, йоу, ей, йоу, хто мене бачить. дев'ятнадцятого квітня буде годний концерт. Е, приїжджає із ю кей Фло Фло, така дуже кльова чувіха, яка, я знаю, що буде на топах іще вище, але зараз ми її вицебенили, е, поки вона ще така дуже young. Так що обов'язково приходьте. Е, Сіроп, Балітаж, дев'ятнадцяте квітня, come on, буде кльово, по-любасу. Пау! <laughs>
Молодець.